Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, я працюю з декоративною штукатуркою більше 10 років. Сьогодні в нас в гостях Світлана, і ми будемо наносити капелі від Elf Decor. Світлана, вам подобається золото?
Супер. Я золотом дружу.
Да.
Да, давайте. <laughs> Это, да?
Да, я спочатку показую.
<laughs> Давайте.
Ця поверхня має такі маленькі ворсинки, бачите?
Ну.
Невелику кількість матеріалу.
Угу.
Забиваємо білі поверхні.
До кінця, да?
Да, до кінця.
Угу. Ремонт робила. І штукатурку декоративну робили мені
І декоративно.
Ну, я имею в виду это, микрофон.
теж.
А я спочатку дороблю і вам даю ще один образець, і ви вже наносите.
Ага. Угу.
Тобто поверхня дуже легка, вона задача просто нанести хаотичними рухами маски і все. Спробуємо?
Да, давай.
Да.
Конечно. Угу.
Поки що воно підсихає, і гроту ми робимо, да.
А гроту теж ви робите, да? І масивну декоративну теж, да?
Набираємо по чуть-чуть, да? Світлана так накладає, що <laughs> як професіонал. Знизу вверх, да. Ви спочатку можете нанести, як вам, хочеться, а потім вже в кінці нанести хаотичними рухами.
Угу.
Получається працювати 2-3 чоловіка. Угу.
Може, це я з вами буду штукатурити в подальшому.
Може. Ми...
Мені вже нравиться.
<laughs>
<laughs> Поміняти свою спеціальність.
В нас дуже багато поверхонь. У вас все виходить добре, так що в кінці ми просто...
Щас ще трошки.
Угу. Зараз подивимось. Ви скажете свої враження. Це ваша робота.
Я поняла. А ну, порівняйте так, зрителі.
Схоже?
Оценочку.
Да?
Хорошо.
Я займаюсь більше 10 років, намалював. Світлана колись робила вдома декор, да?
Я? Ну, так.
Ну, хтось робив. Як вам нанесення матеріалу?
Ну, супер. Гладко вообще хорошо. Можна самі робити, пробувати дома.
Запах якийсь
Ні, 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 ніякі запахи, вообще кайф. Ні, вообще.
Понял.
<laughs> Дякую вам.